Ей, музико, на весіллі гарно грай, на весілля наших гостей всіх скликай, рушники сплели на горі.
Добрий вечір, що ви Стоїмо. Чого? Чого? Що вас тут цікавить?
Нас? Та якби нас нічого не цікавить.
То може покажіть нам молоду?
Яку молоду?
Ну, та молоду ми привели, дивіться, якого файного молодого. Дивіться, квіточка є.
Пан Голохвастов.
Дивіться, яка того сорочка вишита та файна.
На секонд-хенді.
Ну, то покажіть. Чого ви без сорочок? Ну, де?
Ви куди, на весілля ся зібрали чи куди?
Ні.
Дивіться, в нас всі гості в сорочках, дивіться. Ну, а ви що? Ну, то, то, то.
Та покажіть хоч ногу.
Ну.
Ай.
А то най він покаже свою.
А він тримає мене голову, я швидко.
А в мене нога гладенька.
Ну, тобі ся здає. Та здається.
Та яке ся здає?
То що, ми нині далі підемо чи ні?
А ну.
Ну, то заберіть трохи стіл, то
Що, Що, що?
Бачиш?
Пусто! Пусто! Пусто!
А вони що, ту ногу показали?
Назар, Назар, пусто!
Покажіть хоч ногу трошки.
Вже другий раз, вже другий раз.
Та то
Щоб ви не казали, що якась нездала, файна голівка. Ну, покажіть молодого, молодий.
Ну, що ну? Ну, я там знаю.
Ну.
Ну, я там знаю, я що, п'ю чи що?
О!
Більш-менш така.
Але що на води?
Хто розуміє, хтось і розуміє, а ще треба попробувати треба, правда?
Ну, це би пасувало, пасувало би, ну.
А ви кажете, пропустив, що має пропускний якийсь?
Ну, має
Показати? Ну, та давайте.
Вуйко, заходіть.
Заходіть, вуйко.
Покажіть, як треба.
Та де такі студентські?
Чо? Студентські?
Не, та не під...
Там старих нема.
Що ми приїхали?
Та в неї ножки, куди не бочки?
то не
Ну,
А ще, а ще.
Квас?
Ну, Файно забуває, чуєш?
Це спозорили.
Ну, ще одну. Та ні, ні, то вже наша. Ні, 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 ще ніц не буде. Ну, ще одну. Що? О! О! О, пані
О, з Омеляновну можна говорити.
Ні? То? Ну, все.
Ну, то все, ви можете вже.
Все. Ну, все, молодого пускаємо.
А решта?
А решта гостей?
То решта ми ще подумаємо.
Ні, решта вже я...
Весілля, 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 і танок, і радісний спів.
Та ще би пасувало за таку молоду. Ні, а шкода, за таку молоду так мало.
Весілля, весілля, і танок, і радісний спів. Весілля, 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 танцюють усі у селі. Козаче молоденький, не сумуй, з дівчиною ти у парі потанцюй. На весіллі нашім милі так відом, як у небі хмар веселих зірочок. Весілля, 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 і танок, і радісний спів. Весілля, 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 танцюють усі у селі. Весілля, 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 і танок, і радісний спів. Весілля, весілля, весілля.
А ми молоду так
Дорогі гості, прошу до фуршету. Не стійте, не стидайтеся.
Катерина гуляла Явдоха, Катерина мила добре, Явдоха но троха. Ой, гуляли тиї з тими, а тамті з тамтими, а тим з тими було ліпше, як тамтим з тамтими. Ай, ті, 17, 18, 19, 20, а як я си заспіваю.
Щоб всі разом ми повеселилися, щоб ми всі разом заспівали, і ми будемо вас запрошувати до себе. Будуть скоро Андріївські вечорниці, то всі, так як ви є, щоб ви до нас приїхали. І зараз давайте всі разом заспіваємо пісню «Зелене є жито». То, я думаю, що знають її всі. І починаємо.
І за столом зелене є жито, зелене
Весілля, і танок, і радісний спів. Весілля, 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 танцюють усі у селі.